Всім привіт! З вами знову Маріна. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми будемо робити шоколадні бомбочки і бомбочки для чая. Такі бомбочки можуть бути чудовим подарунком або просто доповненням до подарунка. Наприклад, до подарунків з чашками, заварниками, печивом, кавою. Такі бомбочки зберігаються достатньо довго, тому їх готую я раніше і завжди можу подарувати своїм рідним і друзям. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою, ну і, як завжди, приємного перегляду. Ну що ж, почнемо готувати. Почнемо з виготовленням бомбочок до чая. Нам буде потрібно ізомальт і силіконова формочка. Ось ми насипаємо ізомальт, і нам потрібно поставити його на вогонь і розтопити. Як тільки він почне плавитися, обов'язково помішуйте, щоб він рівномірно розійшовся і не пригорів. Ось так він уже розтає. Нам потрібно добитися температури, можна просто, щоб він поварився приблизно 2-3 хвилинки, ось так як розтопився, а бажано до 160 градусів. Тоді він в подальшому не буде розставати в руках і буде добре зберігатися. Ось він у мене розтворився, я наношу ложечкою і ось так гарненько по формочці розподіляю. Він зразу застигає. Його треба робити швидко, ну і обережно, так як він дуже гарячий. Коли він ще гарячий, <clears throat> він тоді рідкий і добрий в роботі. Ось так наношу в кожну формочку.
Я зараз його наношу прозорим, можна ще в подальшому я добавлю колір, але мені так, в принципі, не дуже сподобалося, може, не той колір додала. І зроблю два відтінка. Ось, наложила і вже можна виймати. Я так оставлю його на 2-3 хвилинки, щоб він добре вихолов. Ось, виймаємо так кожну полусферу. Ось така вона виходить, це прозора. Виймаю всі заготовочки. Обережно виймайте, щоб вони не покришилися. І зараз будемо наповняти різним чаєм. Ось у мене такий чай. В половинку одну з полусфер я насипаю чай. А половинки я лишила пусті, так як ними буду я закривати. Я поставила сковорідку на вогонь, щоб вона була гаряча. І зараз буду перевертати ось так частинку полусферу. Вона зразу розтає. І будемо закріпляти її з іншою. Ось така полусфера. Ось таке в нас виходить з чаєм кулька. І ось такі класні бомбочки з чаєм у нас вийшли. Далі я ще зробила, зараз покажу, додала фарби. І вони в мене вийшли такі якісь жовто-коричневі. Також буду їх наповняти чаєм. Зберігаються такі бомбочки довго, так як у чая і ізомальта довгі сроки зберігання. І ви можете красиво запакувати і подарувати своїм рідним. Далі я буду готувати шоколадні бомбочки до какао. Ось я підготувала шоколад. У мене є молочний шоколад і ще чорний шоколад. Розтопила молочний шоколад. Далі ми додаємо в нього, так як він гарячий, чорний шоколад. І розмішуємо, він сам там розтане. Тоді шоколад у нас буде довше зберігатися.
Зараз будемо наносити розтоплений шоколад в формочки і розподіляти за допомогою ложечки по всій формі рівномірно. Як тільки шоколад ось лишній, ми перекладаємо в другу полусферу і ось так все заповнюємо. Дивіться, щоб був не дуже тонкий шар шоколаду, щоб вони не лопалися. Особливо під верх, коли розподіляєте. Ось я наповнила, відправляю в холодильник на 5-10 хвилин, щоб шоколад застив. Ось вийняла з холодильника, обережно виймаємо, щоб вони не полопалися. Ось такі полусфери шоколаду в нас виходять. Виймаємо усі. З оставшого шоколаду я також роблю полусфери. Ось так. У мене є маршмеллоу маленьке. Я наповнюю спочатку какао по ложечці. Звичайно, якщо у вас буде формочка для більших полусфер, просто у мене немає, тоді бажано і краще буде робитися більші полусфери. І шар для какао буде більший. І так же само, як і з ізомальтом, я розтоплюю другу частинку на сковорідці, наповнюю ще іншими маршмеллоу і з'єднуємо, закріпляємо всі полусферки. Ось у нас виходить такий, проходимо, щоб шоколад застив, ставимо ще трішки в холодильник і робимо всі такі кульки. Можна навіть прикрасити зверху будь-яким шоколадом. Прикрашаєте, як вам подобається. Я вже не прикрашала його, а просто з'єднала і зробила такі кульки.
Ось такі у мене кульки вийшли. Зараз ми приготуємо какао і чай. Гарячим молоком наливаємо зверху кульку. Ось дивіться, як виходить. І також будемо заливати чай. Гарячим окропом заливаємо кульку з чаєм. Це більше подобається діткам, обов'язково приготуйте. Я бажаю всім приємного смаку, удачі на кухні, експериментуйте, даруйте, радуйте своїх рідних. До нових зустрічей!